Диск справді вийшов гарний, знайшов свого слухача, і основне, що звучить, я думаю, що звучатиме в ефірах.
Тай заплачеш, файна любко, заплачеш, заплачеш, та як мене на цісарськім конику забачиш. Ой, не буду, мій миленький, не буду, не буду, ти за гору, я за другу, за тебе забуду. А як зачав молод-хлопець за горб заникати, зачали го дівчиноньку водов відливати. Ой, вернися, козаченьку, дівчина вмирає, треба коня натискати, щоб її застати. Та як прийшов молод-хлопець перед нову браму, впорядили дівчиноньку на тисову лаву. Та як війшов молод-хлопець та й став на порозі, облили го по личеньку дрібненькії сльози. Ніжки ж мої, ручки ж мої, чось ми си зложили, як я їхав на Вкраїну, а ви ще робили, як я їхав на Вкраїну, а ви ще робили. Йой, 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 йой.
Зараз...
Вітання і найкращі побажання.
Дякую.
Кажуть люди, що щаслива, нічим не журюся, та не знають, як я часом сльозами заллюся. Нещаслива я вродилась, нещаслива живу. Породила мене мати у таку годину. Породила мене мати темненької ночі, дала мені чорні брови та ясні очі. Породила мене мати, мов намалювала, та й буйному вітрикові віяти не дала. Перші літа проминули, я їх не лічила, бо другая годинонька була мені мила. Літа ж мої молоді, літа молоденькі, я ж думала, ви навіки, а ви коротенькі. Літа ж мої молоді, літа молоденькі, я ж думала, ви навіки, а ви коротенькі.
Сьогодні у «Акцентах» ми спілкувалися з народною артисткою України, співачкою Марією Миколайчук. Програму до ефіру готував Тарас Лазарук. На все добре.
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти. Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.
Вітаю усіх слухачів Радіо Буковина. Це програма «Акценти». Перед мікрофоном Тарас Лазарук. 8 квітня відома співачка, народна артистка України Марія Миколайчук відзначає ювілейний день народження. Дружина геніального кіноактора і режисера Івана Миколайчука свого часу виступала у складі українського народного хору імені Григорія Верьовки, співала у вокальному тріо «Золоті ключі». Своїм чудовим мецо-сопрано Марія Миколайчук неодноразово озвучувала спів жіночих персонажів у кінофільмах. Нині пані Марія – гостя Радіо Буковина. Найперше, прийміть вітання, найкраще від усього колективу, радіо і телебачення з днем народження, здоров'я вам міцного. Ну це зараз
От там, там, там. То він мені завжди порадить, скаже.
Ваша родина товаришувала з Володимиром Івасюком. Навіть є та легендарна історія, коли ви в нього переписували ті пісні, які він назбирав.
О, так. Ну, він приїжджав до нас в Київ і дзвонить по телефону і каже, ну, питає, Іван вдома? Кажу, зараз даю трубку, Володя. Іван питається, ти де? Він каже, та я тут. Ну, а чому не тут?
І одним словом він біжить, порозумілися, бере таксі, приїжджає, і ясно, що сідали за стіл і так далі, ну, одним словом, чаювали.
Порозумілися.
А потім він так десь обмовився, каже, я спішу, тому що мені треба тут, значить, видати книжку з буковинськими піснями. Я кажу, які, які? Я кажу, буковинські, він говорить, буковинські пісні. Я кажу, оце ти сидів отут коло мене, знаючи, що в тебе є пісні буковинські, в той час, коли я кожну пісню шукаю. Ну, от він каже, ну я тобі можу дати тільки на одну ніч, більше не можу. Ну і він дійсно, ми з сестрою разом, Івановою сестрою, переписали 64 речі.
Всі переписали?
Ні, всі ні, не вийшло, не встигли. Ну, от, але переписали, і вже вони звучать на радіо. Я записала в Києві.
Увійшли у той альбом, який у 2005 році ваш побачив.
Так, багато увійшло і в альбом, і в записах на радіо дуже багато. І звучать пісні зараз по сьогоднішній день, і мені приємно, я слухаю і думаю, Боже, як це гарно, що мені подарував Івасюк стільки пісень, тому що всі, коли шукають пісні, а у мене готові, тільки пиши. Ну, от, і це, дякуючи керівникові моєму, ми разом. Значить, він каже, ти знаєш, уже я там не працюю, він каже, ти знаєш, без тебе сумно, тому що ти кожен раз приносила все свіжі і свіжі пісні, а тут приходиться самим шукати для них. Так що так.
А які ваші улюблені от ті буковинські пісні?
Я їх всіх люблю. Ви знаєте, я закохуюсь в пісню. От я поки не закохаюся в пісню, от я співаю, співаю, а потім шукаю варіанти, тому що треба ж подати ще пісню.
Так.
От, а бувало так, що там в словах якісь, не то, що неточності, а якісь слова трошки бліді, скажімо так. От, то приходилося трохи працювати над цим.
Близько додавати трошки тим словом.
<laughs> Так, так.
А як от з вашими, скажімо, музичними побратимами з тріо «Золоті ключі» десь підтримуєте стосунки, спілкуєтеся?
Ну, я підтримую, звичайно. Ми 40 років пропрацювали разом, так що це немалий також відрізок часу. От, але вже ми не співаємо разом, тому що Ніна віддає свої години для дочки, вони вже співають удвох. Але ну, мені так здається, що одно одному не заважало би ніколи в житті, а навпаки тільки б додавало. Але вона так собі вирішила, ну, її право.
А з пані Ковальською?
А Ковальська – це дружочок також мій такий. Скучаємо одне за одним. Вона каже, ти вже, вона в Києві, каже, вже майже рік ти від мене далеко.
Вона у Києві?
І каже, скільки можна. Я кажу, ну, такі обставини, що ж зробиш.
От Ніна приїжджала на гастролі в Чернівці, і я якраз була у сестри своєї, то вона приходила, провідувала мене.
Десь заспівати на Івановому ювілеї у Чорториї плануєте втрьох?
Не знаю, це залежить від Ніни, тому що в неї свої графіки. От, а в принципі ми приїжджали майже кожного року і співали. Люди просили, <laughs> і ми співали. Але бувало так, що Ніна не приїжджала, то ми з Валентиною Ковальською вдвох викручувались, так.
Викручувались.
Ну, але у нас є пісні, які можна співати, так що вистачає, репертуару вистачає.
Ще, може, щось невидане є таке, що планується довидати?
Довидати. Ну, бачите, я он...
Голос лишається.
Та голос, слава Богу, тримається, і я думаю, що дасть Бог, я ще не одну пісню запишу.
А от період оцей чернівецький, певно, співпрацювали і з чернівецьким телебаченням, з чернівецьким радіо писали пісні в нас.
Я писала, знаєте, з ким? З Пилипчуком. От, я записала диск, і мені подобається, тому що я якось їхала з радіопередачі, і він дзвонить на мобільний і каже, я оце тільки що прослухав вашу передачу, і каже, ви не хотіли би записати буковинських пісень? І я кажу, та я з радістю, я не маю нічого проти. А він каже, тоді я вас чекаю в Чернівцях. Ну, одним словом, домовилися, він приїхав за мною сам, от, і привіз мене в Чернівці, і таким чином ми стали працювати над диском. От, і мені подобається.
Диск справді вийшов гарний, знайшов свого слухача, і основне, що звучить, я думаю, що звучатиме в ефірах.
Тай заплачеш, файна любко, заплачеш, заплачеш, та як мене на цісарськім конику забачиш. Ой, не буду, мій миленький, не буду, не буду, ти за гору, я за другу, за тебе забуду. А як зачав молод-хлопець за горб заникати, зачали го дівчиноньку водов відливати. Ой, вернися, козаченьку, дівчина вмирає, треба коня натискати, щоб її застати. Та як прийшов молод-хлопець перед нову браму, впорядили дівчиноньку на тисову лаву.
Та як ввійшов молод-хлопець та й став на порозі, облили його по личеньку дрібненькії сльози. Ніжки ж мої, ручки ж мої, чось ми си зложили, як я їхав на Вкраїну, а ви ще робили, як я їхав на Вкраїну, а ви ще робили. А-а-а. Йой-йой-йой-йой-йой-йой.